Друзі, ми продовжуємо консиліум. В нашій студії вже нова експертка. Я рада вітати Валентину Торган, дерматовенерологиню, завідуючу поліклініки всієї сім'ї Odrex в Райдужному. Пані Валентино, вітаю вас.
Дякую, дуже рада знайомству знову з вами, з вашої студії.
Так, нашій зустрічі. Я дуже рада, що ви долучилися сьогодні до нашої програми, тому що зазвичай, коли говоримо про зиму, яка наближається, про осінь, про закриті приміщення, ми говоримо про сухість шкіри, про певні якісь проблеми. І саме сьогодні я б хотіла обговорити із вами екзему. Багато хто вважає, що екзема – це лише сухість саме або подразнення шкіри, а насправді це зовсім інше захворювання, яке може мати певні хвилі перебігу, серйозно впливати на щоденне життя. І часто, я так розумію, певні проблеми, з якими звертаються до вас, це якісь висипи чи свербіння. І люди, не звертаючись до лікаря, починають самі лікуватися. Тобто весь цей комплекс проблем призводить до ускладнень. Тому хотілося б нагадати нашим глядачам, що таке екзема, як зрозуміти, що це саме вона, що це не подразнення чи не алергія.
Екзема – це серйозне захворювання, вона має хронічний перебіг зі стадіями рецидивування. Це те, що її характеризує. Тобто не просто з'явилася і пройшла, а має перебіг, який знову з'являється, знову проходить, з'являється, проходить. Супроводжується вона сильним свербіжем, і взагалі екзема характеризується з латинської мови, в перекладі це шкіра вскипає. Настільки може бути серйозні прояви свербіжу, печіння шкіри.
Угу.
З висипаннями можуть бути різні моменти, вони можуть бути як сухими, так і мокнучими. Сухі – це лущення наші, тріщинки, кірочки, мокнуття з'являються через утворення везикул. Везикули – це пухирці з водним вмістом, вони можуть лопатися і утворювати ранки. А як же ж порівняти між звичайним подразненням та екземою, де такий стан більш серйозний, де можна самостійно себе відновити? Подразнення викликається у нас через зовнішні фактори, це агресивні діючі речовини, мийні засоби, машинні масла в такому форматі.
Угу.
Вони подразнюють шкіру безпосередньо поверхню її, не включаючи імунний механізм. Алергії у нас спрямовані дією алергену. І тут вже враховуються імунні комплекси, які реагують на дію того чи іншого фактору.
Угу.
В такому форматі, як сама екзема, вона має дуже широкий діапазон
Це екзема – це внутрішній процес, правильно? Не, це не як мозоль.
внутрішній.
Натерли фізичне тертя, ми або там якісь там певні, коли там ходимо, загрубішала шкіра на п'яточках, тому що там влітку ходили, там, це не зовнішні фактори, це не опік, це не алергія, коли ти там вдихнув щось або на слизову. Це певні внутрішні процеси, які призводять до таких проявів. А як його діагностувати, це захворювання? Є якась певна діагностика, чи можемо ми здати якісь клітинки на аналіз, чи певні внутрішні там кров на якісь певні фактори?
В цілому ні. Екзема – це клінічний діагноз, який виставляється безпосередньо лікарем-дерматологом.
Коли ви бачите, так?
Виключаються, так, коли я бачу, або інший лікар-дерматолог бачить, саме певні стани, певні механізми, анамнез хвороби, як це булося, як відбулися ці висипи і взагалі що робили, і що до них призводило.
Угу. Так.
Тобто тут потрібна спеціалізація певна і досвід, да, щоб зрозуміти, що це саме екзема.
Досвід.
Це викликає складності для діагностики самостійно вдома.
Тобто розуміємо, що не треба йти щось здавати, вам треба просто звернутися при певних таких проявах, які турбують, які повторюються, саме до лікаря, який діагностує цю проблему.
Немає.
А які частини тіла зазвичай вражає екзема?
Екзема взагалі вона може бути різною. Екзема може бути дисгідратичною екзема, атопічна екзема, напевно, це про те, що ми сьогодні будемо спілкуватися в основному.
Угу.
Венозна екзема, посттравматичні екземи, вони мають різні походження, різні локалізації від того, що саме фактор спрямовується. Якщо ми кажемо саме про атопічну екзему, тут має роль вік пацієнта. Якщо це малесенькі дітки, то зазвичай висипи з'являються на щічках, в місцях розгибальних поверхонь тіла, на ручках, на ніжках.
Угу.
Якщо ми кажемо про дорослу людину, то тут вже навпаки історія змінюється, і у нас страждають більше згибальні поверхні тіла, під колінками, в ліктьових ямках. Це основні такі. І по тулубу також може бути висипання.
Тобто розуміємо, що є певні навіть такі ділянки тіла, які саме, скажімо так, в лапках полюбляє це захворювання. Перше ж, мабуть, питання в людей, які поруч, які побачать ці певні прояви, буде, чи воно заразне. Тому що люди дуже бояться, і це, мабуть, ну, це нормально, це не просто якась огида чи щось. Це такий механізм самозахисту, який генетично в нас влаштований. Коли ми бачили ще в давні, наші пращури в давні часи певні прояви нездорові, вони відокремлювалися від цієї людини. І це і зараз, в принципі, десь на підсвідомому рівні і в нас працює.
Це правда, абсолютно важливо турбуватися про своє здоров'я і оточуючих так само. Екзема абсолютно не заразне захворювання, воно не впливає, не дає нам інфекційного якогось ураження, це суто внутрішнє захворювання.
Запальне, як ви підкреслили, так?
Імунна система трошки перебільшує свої можливості, повноваження, да, і трошки
Повноваження, так. І вона не заразна, вона не передається, вона тільки може приносити, як ви сказали, дискомфорт носію саме цього захворювання, так?
і тільки носію, так, а можливо і батькам <laughs> носію.
Чому, скажіть, будь ласка, от ви вже згадали, що декілька причин може бути, різні види екземи, а зазвичай, вже трошки навіть ми почули відповідь на це питання, чому вона з'являється? Тому що певні є імунні зміни, якісь процеси проходять, і це зовнішній прояв цього процесу. А що може впливати на, скажімо так, повторення цього захворювання, на його перші прояви? Це стрес, це якісь там певні продукти, які ми їмо чи не їмо, чи спосіб життя, чи, не знаю, чи це якесь там спадкове захворювання, яке обов'язково буде в дитини, якщо є в батьків, і треба його чекати в певний вік. Як тут зрозуміти?
Екзема – це мультифакторне захворювання, воно має такі механізми, як і спадковий варіант, коли у батьків вже є існуюча атопічна екзема, то схильність у дитини може бути збільшена. Також сюди входять ще атопічні захворювання батьків, наприклад, алергічний риніт, бронхіальна астма може бути корельована з атопічною екземою у дитини. А якщо ми кажемо про генетичну передумову, то тут грає роль мутація гену білка філагрину. Він відповідає нам за зволоження, за захист, за зміцнення шкіри.
Угу.
При його порушенні, то тут вже є схильність індивідуально вже і у самої дитини. Зовнішні фактори так само додатково впливають на екзему, воно може посилювати, може бути тригером. Це такі фактори, як сухість, яка спровокована засобами, мийними засобами, це може бути косметичні засоби.
Неправильно підібрані, так?
Якщо ми кажемо про додаткові пошкодження, може спровокувати. Харчування не має прямої дії на атопічний дерматит, хоча через кореляцію з алергіями тут має бути обмеження, якщо ми маємо підтверджену харчову алергію.
Угу.
А якщо ми кажемо про стресовий фактор, то він має певний вплив, так, він може спровокувати, особливо в дорослому віці, атопічну екзему, прояв такий навіть дебюти, да, в дорослих людей.
Вплив такий, так?
Якщо ми кажемо про Додатково зовнішні фактори фізичні, погода, погодні умови, вони також впливають, посилюються висипи у зимовий період, також може посилюватися у літній період.
Тобто все по-різному може бути в кожному випадку, так?
Так, це індивідуальні є моменти і в цілому кореляція того, що взимку у нас холод впливає, як такий агресивний фактор, холод пошкоджує наші імунні здатність, мікробіом шкіри. І це впливає на її пошкодження, запускає певні імунні механізми. Якщо ми кажемо про літній період, то тут вже мається на увазі перше за все спітніння шкіри. Спітніння піт, він сам по собі агресивний.
Угу. Теж подразнює, так?
Так, він агресивний, подразнює, подразнення знову-таки нам може спровокувати посилення цих висипань.
Тобто розуміємо, що тут таке дуже, маючи такі впливи і їх багато, захворювання, і дійсно я розумію, що, мабуть, люди починають лікуватися самі, щось мазати, чимось заспокоювати, пити якісь пігулки, чи то, знаєте, антиалергенні в першу чергу, тому що зазвичай люди бачать почервоніння, щось з'явилося, це воно якимось чином там турбує, свербить, треба випити, це 100% алергія. І починають самі лікуватися. Ви згадали, що дійсно це може бути пов'язано з алергією, але є й інші випадки, і як впливає саме лікування саме на перебіг. Чи можна отак прожити, не звертаючись до лікаря довгий час? До чого може призвести таке самолікування?
Самолікування – це перша причина хронізації процесу екземи. Тобто на початку захворювання ми можемо швидко і дуже успішно пролікувати і забути це за перший там тиждень, можливо, два.
Назавжди?
Не назавжди, але про це поговоримо.
Та зараз про це поговоримо, так.
Да. Стосовно хронізації, дійсно, в мене є пацієнти, які приходять вже, страждали роками. І це вже проблема в чому? Коли страждає людина довготривало, приєднуються ще додаткові питання. Приєднується вторинна флора, бактеріальна, грибкова. Це також можливе ускладнення. Якщо не враховуючи ще те, що самі лікувальні засоби можуть бути обрані не так правильно, як ми би хотіли би, щоб пацієнти їх використовували.
Угу.
Лікувальні засоби зараз вільно, на жаль, ми можемо купити і, на жаль, і завдяки <laughs> цьому ми маємо також змогу самолікуватися в гарних умовах, але гормональні засоби, вони мають бути призначені саме лікарем і в такому форматі, який це не буде шкодити людині. Самолікування призводить до гіпотрофії шкірних покривів або до стероїдного дерматиту. Він лікується ще складніше.
Угу.
Тут варто бути уважним.
Ну, я думаю, що, знаєте, люди навпаки бояться гормональних препаратів. Тут щодо вільного їх такого перебігу немає страху, але я впевнена, що якісь примочки, припарки, якісь мазі на травах, оце все воно використовується і теж за призначенням, без призначення, і там, де не було алергії, вже якимось полином чи ромашкою вже намазали, і воно вже з'явилося. І тобто розібратися взагалі, звідки, як то кажуть, ноги ростуть в цього певного висипання, це дійсно складно, тому що люди намагалися, знаєте, звернутися до народної медицини, забуваючи про те, що народна медицина вже позаду залишилася і що вона переросла в сучасну, професійну і доказову. Так?
Так, це дійсно так. У нас місцеві народні такі засоби, вони дають в складі атопічної екземи тільки погіршення. Краще вони не зроблять, на жаль.
Угу.
Тож, будь ласка, будь ласка, не треба.
Не треба, так, не треба.
А стосовно
Якщо я знаю лікарі, зазвичай, щоб мінімізувати хімічний якийсь вплив, якщо це можна зробити, вони зазвичай і виписують саме такі якісь препарати, чи я знаю навіть багато хто там якісь трав'яні настої, є такі урологи дуже часто призначають певні такі препарати. Це не тому, що вони не знають інших, а тому, що дійсно для пацієнта це буде нормально певний період приймати саме такий профілактичний там, не знаю, якусь суміш.
засіб, так.
Але ми розуміємо, що певним чином, в першу чергу, повинна бути консультація в лікаря. Скажіть ще, будь ласка, пані Валентино, ми заговорили про те, що можна швидко компенсувати стан людини, швидко з екзему подолати, якщо це первинний прояв, швидко звернулися. А чи можна назавжди позбавитися від цього захворювання?
Екзема відноситься до хронічних дерматозів. Це означає, що ми можемо ввести пацієнта в ремісію. Ремісія може бути тривала, може бути стійкою і не турбувати роками. Проте сказати, що це повне вилікування пацієнта, це буде неправдою, це не працює таким чином. Ми не можемо повпливати на геном, ми не можемо знищити алергічний вплив і взагалі відповідь, алергічну імунну відповідь організму.
Угу.
Тож, по-чесному, ні, це не виліковне захворювання, воно потребує постійного догляду, постійного нагляду. З цим можна жити, можна успішно жити, на якість життя це не буде впливати, якщо правильно турбуватися про себе, про свій стан шкіри.
Не буде впливати. Угу.
Тобто не будемо лякати, не невиліковне, а хронічне, скажімо так, для того, щоб не згадувати про цю, дійсно, щоб це не стало постійним супутником, це захворювання вашого життя, треба компенсувати стан і продовжувати за собою доглядати.
Хронічне.
Як, пані Валентино, треба доглядати за шкірою, якщо у людини екзема?
Атопічна екзема потребує зволоження. Це найголовніший етап, і, можливо, навіть на фоні постійного зволоження шкіри ми не будемо відчувати і загострень. Це те, що нам дає змогу підтримувати стан шкіри. Якщо ми кажемо про додатковий догляд, душ не має бути гарячим. Це варто запам'ятати собі. Да, я розумію, що хтось відчуває себе більш чистим, комусь подобається скрип, але скрип – це не в тому форматі. Використовуємо мийні засоби делікатні, м'які, синтетичні, сіндет мило. Це може бути олійки для душу, вони при контакті зі шкірою такою піночкою стають і не дають пересушування шкіри. Після душу обов'язково зволоження, це прям база. А якщо ви запитаєте, який найкращий крем для використання, найкращий крем – це той, яким користуються регулярно, на регулярній основі це важливо. Якщо такі...
Люди люблять дитячі використовувати засоби, тому що думають, що вони менш якісь такі хімічні туди якихось домішок. І по-друге, ну це ж для дитини, для дитячої шкіри. Я знаю, що всі хочуть бути трошки дитиною в цей момент і використовувати. Це нормально?
Для атопічної екземи, так, якщо ми кажемо про інші стани, то там вже інші.
Так.
Для атопічної екземи підходить, можна.
Так, <laughs> зволожують, так? І зволоження шкіри ми маємо на увазі зовнішнє, правильно? Не про певний такий баланс водний, а кажемо про те, що обов'язково треба зволожувати зовнішній покрів шкіри, щоб не з'являлися оці прояви, висипи чи якісь місця, які будуть свербіти, турбувати. Тобто мазати, перев'язувати, весь час пити якісь пігулки і бути залежними все життя від тих пігулок, все це викреслюємо.
Ми викреслюємо це. В цілому по харчуванню водичці, що у нас? У нас збалансоване харчування. Звісно, якщо є відомі харчові алергени, то ми їх виключаємо з раціону.
Угу.
І достатній водний баланс – це завжди база, це завжди має бути, і не забуваємо пити водички, це правда.
Дійсно, знаєте, така, особливо, мені здається, проблема, вона з'являється взимку, тому що влітку спека, вона так і натякає, щоб людина щось попила, а взимку якось навіть при сухому повітрі в приміщенні люди перестають пити, і дійсно треба не забувати про це і не тільки людям з екземою, а будь-кому, бо це підтримує організм, імунітет, шкіру, взагалі всі функції нашого організму, бо ми на багато відсотків з саме води і складаємося, наш організм.
Щодо діточок, як бути тут, як розпізнати екзему і які перші кроки робити? До речі, дебютує ця хвороба в дитинстві зазвичай чи в будь-якому віці може проявитися?
Взагалі, проявитися може і в будь-якому віці. Дебют зазвичай це немовля, це дітки до рочку. Але і в дорослому віці, в 20, 30, 30 плюс може з'явитися вперше. Зазвичай це щось, якісь гострі стани, які спровокували, або комбінація цих станів в нашому житті це можливо.
Угу. Особливо зараз, так?
Так, стосовно діточок, особливість у діточок – це наявність, локалізація висипань. Щічки, нагадаю, шия – це розгибальні поверхні кінцівок, ручок, ніжок.
Розгибальні я не уточнила, всередині чи ззовні?
Ні, це ззовні, внутрішньозгибальні поверхні, це ліктьові ямочки та під колінками, це от більше у дорослих.
Ззовні. Угу.
У маленьких діточок до року це зазвичай розгибальні поверхні.
Угу.
Чому так? Тому що зазвичай ця дитинка треться саме там. У дорослих вони згибають під спітніння частіше, так може бути, то логіка така.
Угу. І це вже педіатр разом з дерматологом, вони теж можуть вже надати певні рекомендації, як це зробити, як дитинці допомогти, тому що я розумію, що якщо до року, як ви кажете, це дитина ще, яка не говорить, а якщо воно дійсно ще й свербить, а вона не може проговорити, що її турбує, це дуже складна і для дитини, і для батьків ситуація.
Так, це може бути порушення сну, і взагалі дитина може бути неспокійною, вона їй заважає, свербить нестерпно. Дорослі не завжди можуть впоратися, дітки тим паче, їм потрібна зовнішня допомога, зовні увага батьків, і дійсно педіатр – це, напевно, перша людина, до якої звертається людина, батьки, та в подальшому це дерматолог, якщо педіатр має на це да.
Угу. Діагностував, щось побачив. Так, дійсно, в будь-якому разі треба звертатися до спеціалістів. З дітками, мені здається, тут трошки простіше, тому що у діточок як якийсь висип чи прояв, чи почервоніння, батьки завжди переживають, і вони завжди дитину показують. А от дорослі, як ви вже підкреслили, вони щось собі там помазали, щось собі там забули і побігли на роботу. Але не треба нехтувати своїм здоров'ям. Звертайтеся до експертів, це швидше буде вилікувати, це комфортніше вам для життя і взагалі чого терпіти всі ці негаразди, якщо лікарі дуже швидко і якісно можуть допомогти. Дякую вам, пані Валентина. І з нами у студії була Валентина Торган, дерматовенерологиня, завідуюча поліклініки всієї сім'ї «Odrex» в Райдужному. Бережіть себе, будьте уважні до свого тіла, до свого ментального здоров'я. Просто от трошки уваги, як ви себе почуваєте, спитайте, от не просто ж так ця програма виникла, ти як? От спитайте себе, не сусіда, не колегу, не рідну людину, а себе. Як ти себе почуваєш, що ти відчуваєш? І дійсно в той момент ви почуєте від себе внутрішню відповіді, які, може, і скоригують вас, і направлять до лікаря, тому що Це вже потребує ваше тіло, ваша психіка. Це дуже важливо піклуватися про себе. І з вами був Консиліум, я Тетяна Косенко. До нових зустрічей.